Пан ніхто Ігор Калинець. Розділ вісімнадцятий. Арчикові не вдалося відразу заснути. Він почув якесь шарудіння. На підлозі біля його ліжечка у місячному сяйві стояла на задніх лапках мишка. Звичайна маленька сіра мишка. Хоч не зовсім звичайна, вона була без хвостика. Мишка промовила жалібним голоском: «Арчику, я мишка-нишка, я мешкаю у вашій хаті, у мене є дірка під шафою. Я мала нещастя почути, як ти розказав казку про курочку рябу. І коли ти сказав, що не було ні мишки, ні хвостика, у мене враз пропав хвостик. Я кинулася шукати під шафою, та даремно. Він щезнув безслідно. Краще було б мені цілій пропасти, аніж хвостикові. Як я тепер житиму? Як я тепер покажуся на очі мишам, така без хвоста? Чи тобі відомо, що найкраща та миша, яка має хвоста довшого, аніж сама? У мене був довгий-придовгий хвостик, і тому мене обрали на конкурсі краси королевою мишей. На моїй голові була золота корона, виготовлена із шкаралупи золотого яєчка. Разом із хвостиком пропала моя корона. Тепер мені краще вмерти, аніж повертатися до мишей. Як жаль, що у вас нема кота. Я завтра принесу тобі від тітоньки Оньки. В неї є котик-отик, вирішив потішити бідну мишку Арчик. А як він тобі допоможе? Ех, зітхнула мишка. Допоможи спочатку сам. А як? Запитав хлопчик. Серед моїх іграшок немає мишачого хвостика. Може, зробити з дротика й обмотати ниткою? Це не годиться, відповіла мишка. Мені потрібен справжній хвіст. Ти зачарував мого хвостика, тепер відчаруй. От і вся розмова. Інакше я погризу твої книжечки. І тоді Арчик збагнув, що не він зачарував мишачий хвостик, а пан ніхто. Бо й сам Арчик був зачарований тим паном і верз дурниці. І він сказав мишці: це все наробив пан ніхто, він у рукавичці, попроси його сама. Мишка-нишка стала кланятися до рукавички і благати: «Пане, змилуйтеся наді мною нещасною, поверни мені хвостик, інакше я вмру, піду до котика-отика, хай мене з'їсть». І сталося диво. З рукавички вийшла маленька людинка, менша від гномика, і почала надиматися, дулася, дулася, аж поки не стала завбільшки з велику ляльку. Людинка була одягнена у довгий чорний фрак, на руках білі рукавички, в одній руці чарівна паличка, на голові високий чорний капелюх. А борідку мав таку саму, як недавно Янчик. Пан вклонився мишці, чемно здійнявши циліндра, а тоді промовив: Нишко, королево мишей, я дуже шкодую, що через мою необачність ти втратила свій пречудовий хвостик. У мене добре серце, мені завжди жаль усіх маленьких звіряток і пташок. Я допоможу тобі. Він витяг із кишені білу хустку, накрив циліндр і проказав кілька незрозумілих чарівних слів. Кут-кудак, як кулак, кут-кудак, як кулак, золоте оте, золоте оте, так. Тик, хвостик, хвости, рости, рос. Потім чарівною паличкою підняв хустку, повернув догори дном циліндр, і з нього викотилося золоте яєчко. Воно освітило всю кімнату. Тоді чарівник вдарив паличкою по яєчку, воно розкололося на дрібні шматочки. Над одним осколком чарівник намалював у повітрі паличкою корону. І з того шматочка золота вмить вичарував чудову маленьку корону, якраз для мишки. Він поклав корону нишці на голову, тобто увінчав або коронував її. І коли він це зробив, у мишки враз відріс хвостик, можливо, ще довший, аніж був раніше. «Я дуже вам вдячна, пане чарівник», – зворушено сказала нишка. «Ви найкращий чарівник у світі». Маленька людинка запишалася, поважно поклонилася мишці і навіть Арчикові. Тоді натягнула капелюха, сховала хустку, махнула тричі паличкою і стала зменшуватися. І поки зайшла у рукавичку, зовсім розтанула, наче й не було її. От бачиш, королево мишей, я казав, що пан ніхто все зможе зробити. Як добре, що в нього золоте серце, бо я думав, що він злий і завдає тільки клопотів. Ти ще хочеш бачити котика-отика? – запитав Арчик. У жодному разі, перелякалася мишка-нишка. Я страх як ненавиджу котів. Жити дуже гарно, коли маєш такого довгого хвоста. Дякую і до побачення. Мишка шуснула в темряву. Тільки по короні, що сяяла, можна було здогадатися куди. Звісна річ, під шафу. Потім і корони не стало видно. Арчик подумав, що справді жити гарно, навіть і без хвостика. Навкруги гарні люди й тварини, і пан ніхто теж добрий, пошкодував нещасну мишку, а от котик-отик міг і не пошкодувати. Мишка навіть зверталася до пана Ніхта на «ви». Невже мишка більш вихована, аніж я та Янчик, подумав хлопчик і міцно заснув. Поруч спав пан ніхто. І от що з того вийшло.